У глухому лісі жила зграя сірих вовків. Зграя була як зграя, і вовки були як вовки. Полювали, відпочивали, вили на місяць. Але ось одного разу звичайне життя сірих вовків порушилося. У зграї народилося маленьке пухнасте і абсолютно біле вовченя. Воно дивилося на всіх круглими блакитними очима і не розуміло, чому дорослі так підозріло дивляться на нього, чому в очах у багатьох злість і чому заборонено іншим вовченятам гратися з ним. Біле вовченя багато чого не розуміло, але незабаром звикло до самотності і самостійно стало осягати всі вовчі науки. Вовченя дуже швидко подорослішало і стало справжнім вовком, але ж білим вовком. Зграї, як раніше, не приймали його. Сірі вовки говорили, що біле заважає їм полювати, його здалеку видно, та й без полювань. Біле заважає сірим вовкам ховатися і відпочивати в лісі. Та й взагалі він ганьбить зграю. Серед усіх сірих один білий вовк. Такого не повинно бути. І ось на раді зграї сірі вовки одноголосно вирішили позбутися білого побратима. На одному з полювань вони підлаштували так, щоб білий вовк промахнувся і не зловив дичину. Сірі вовки тут же почали кричати, що з вини білого вони залишилися без обіду, і що так буває часто. Зграї сірих вовків не потрібен такий невдаха мисливець, та й ще білий. Нічого іншого не залишалося білому вовку з блакитними очима, як покинути зграю. Опустивши голову і підібравши хвіст, він кілька днів блукав лісом. Він знав, що вовки повинні жити і полювати зграєю, а вовк-одинак – ніхто, і немає йому в лісі місця. Тоді білий вовк вирішив, що краще йому піти до обриву річки і стрибнути вниз на каміння.
Так вирішив він і пішов до річки. Але коли виходив з лісу, то побачив, що до обриву іде ще один білий вовк. Обидва вовки зупинилися, подивилися один на одного, посміхнулися і тихо пішли далі разом. Коли вони підійшли до самого краю обриву, то побачили там ще одного білого вовка. Судячи з усього, він теж збирався кинутись вниз на каміння, але побачив поруч із собою двох білих побратимів і відійшов від краю прірви. Тепер уже три білих вовки повернулися в ліс. Там вони зустріли ще кількох білих вовків. І ще, і ще, і ще! У кущах підібрали покинутих білих вовченят. І так у лісі утворилась ціла біла зграя. Білих вовків стало багато, але сірих у лісі було ж все-таки більше. І вони не любили білу зграю. Косі погляди сірих вовків, звісно, мало турбували білих. Але одного разу білі вовки все ж пішли з лісу. Їм просто стало одного дня нудно жити в сірому лісі серед сірих вовків. І вони вирушили на пошуки нового, світлішого лісу. Відтоді більше ніхто і ніколи не бачив білих вовків на землі. Може, ватажок білої зграї, білий вовк з блакитними очима, повів своїх на небо? Запитували один в одного сірі вовки. Адже після того, як білі вовки пішли з лісу, на небі з'явилося сузір'я вовка. Там йому саме місце, говорили сірі вовки, поглядаючи на небосхил. І тепер тихо вили ночами не тільки на місяць, а й на нове сузір'я білого вовка.